Кількість потерпілих унаслідок ворожої атаки на Смілу на Черкащині зросла до 11 людей. Серед них двоє дітей. Окупанти прицільно били по цивільній інфраструктурі дронами та ракетами. Місто атакували 3 ракетами та 8 шахедами, повідомляє очільник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, приватні будинки, автівки, щонайменше 4 навчальні заклади та лікарня. Рятувальники евакуювали понад півсотні людей та деблокували людину з ліфтової шахти. Нині пошуково-рятувальні роботи тривають, на місцях працюють усі служби.
Тут були всі лабораторії, тут було найцінніше обладнання, яке в нас було, тут були комп'ютерні класи, тут була бібліотека. Ну, якщо ви бачите, бібліотека, в неї слід, то тільки сажа. Згоріла вона повністю, весь фонд бібліотечний згорів. Ми зараз пробуємо привести до порядку цей сусідній корпус, який теж постраждав, в якому є такі, ну, відносно порівняно незначні ушкодження, але всі вікна вибиті.
Ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми здійснювали і обхід, і обстеження, і розбір аварійних конструкцій, аби якомога більше допомогти комунальникам, щоб далі вони вже виконували свою роботу.
По Харківщині протягом доби росіяни завдали 3 авіаудари, а також 4 рази поцілили безпілотниками типу «Шахед», «Герань-2» і «Молнія». Одна людина загинула і троє поранених. Більше про ситуацію нам готова розповісти Світлана Шекера, наша харківська кореспондентка з нами наживо. Світлано, вітаю тебе. Тож, які новини маєш на тепер?
Вітаю, Анастасія. Безпекова ситуація на Харківщині залишається напруженою. Вже зранку росіяни встигли вбити на Куп'янщині цивільного чоловіка. Це сталося о 8 ранку на трасі Приколотна-Вільхуватка. Двоє чоловіків їхали на автівці ВАЗ із причепом. Це звичайний господарчий прицеп, де перевозять всякі господарчі речі. Росіяни спрямували свій FPV-дрон на цивільну автівку. Пасажир автівки 63 років загинув на місці, а водій 59 років дістав поранення, його доправили до лікарні. Ще двоє дітей вчора постраждали у селі Ставище Шевченківської громади Куп'янського району. Двоє хлопців 12 і 15 років були у себе на подвір'ї і ймовірно знайшли димову гранату. Вона вибухнула, хлопці отримали серйозні пошкодження. У молодшого 12-річного відкрита черепно-мозкова травма, а старший отримав опіки кисті, молодший зараз у лікарні. У Харкові ця ніч пройшла відносно спокійно, а от напередодні увечері росіяни, починаючи з 19-ї години, тероризували Харків шахедами. Шахеди летіли на місто з усіх боків. Вони Кружляли над містом, дзижчали над містом і передмістям. Спрацювали сили ППО, вдалося збити один із шахедів. Всі багато із містян бачили, як він падав. На щастя, він впав без наслідків на відкритий простір. А от уламки ще одного шахеда впали на дах у Київському районі міста, на дах приватного будинку. Він загорівся, та постраждалих там, на щастя, немає. І сьогодні зранку росіяни знову починають тероризувати Харків молніями. Одна з молній долетіла до одного з районів, спальних районів міста. Як сказав харківський міський голова, це один із найбільш постраждалих районів. Впав на дах багатоповерхівки, там сталася невелика пожежа. Даних про постраждалих не надходило. Така ситуація у Харкові, Харківщині на цю хвилину, Анастасія.
Дякую за докладну розповідь, колего. Це була Світлана Шекера щодо стан справ на Харківщині. Під масованим комбінованим ударом росіян цієї ночі була Полтавщина. Чи не найбільше руйнувань у Кременчуцькому районі? Як повідомили в обласній військовій адміністрації, триває ліквідація наслідків влучання. У Полтавському районі зайнялася будівля одного з підприємств. Також пошкоджено прибудову житлової багатоповерхівки. Скрізь минулося без постраждалих, а в обласному центрі пошкоджено вокзал Полтава-Південна. Там вибито вікна, двері, частково зруйновано стелі, повідомляють в Укрзалізниці. Також унаслідок ударної хвилі понівечено приміський вокзал, вагони та адміністративні будівлі. Пасажири та працівники перебували в укриттях, тож потерпілих немає. А ще на Полтавщині рятувальники витягли з-під завалів двох собак. Розбираючи руїни, надзвичайники почули під уламками слабке скавучання. Попри ризик обвалу стіни, рятувальники дістали тварин та передали їх медикам. Адже кожне життя важливе, наголошують у ДСНС. Песики налякані і виснажені, але живі. Якість повітря у Дрогобичі на Львівщині у межах норми. Про це повідомляє міськрада. Нагадаю, вночі унаслідок ракетно-дронової атаки уражений один з місцевих промислових об'єктів. У громаді активно перевіряли рівень забруднення повітря та радіації. Служби зафіксували незначні відхилення у районі трьох вулиць. Утім, запевняють, ситуація контрольована, а моніторинг триває. Комбінована повітряна атака у ніч проти неділі стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення. Ворог застосував 477 дронів і 60 ракет різних типів. Били переважно по об'єктах життєзабезпечення, повідомив президент Володимир Зеленський. Він також доручив з'ясувати усі обставини загибелі пілота F-16 Максима Устименка, який знищив 7 повітряних цілей і загинув, відбиваючи нічну атаку.
Загалом протягом тижня, за даними глави держави, Росія запустила по Україні понад 100 ракет, майже 1300 дронів, 1100 кабів. Агресор не зупиниться, якщо на нього не тиснути, зауважив Володимир Зеленський. Він закликав Сполучені Штати, Європу та інших партнерів посилювати українську протиповітряну оборону.